Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері Вероніка Сергєєва, яка здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості, присвяченої пам'яті Катерини Білокур «Квітуча палітра». Більш детально про те, як вдалося здобути перше місце та як проходив конкурс, ми дізнаємось про це наступні п'ятнадцять хвилин. Вероніка, рада вітати тебе.
Вітаю.
А, вітаю тебе перше в нашій студії. По-друге, з цим е, зайнятим першим місцем на всеукраїнському конкурсі. Це дуже велике досягнення, я думаю, для тебе, для міста Кривого Рогу. А, тому відразу хочеться запитати, от як ти дізналась про конкурс і що надихнуло тебе взяти в ньому участь?
Я дізналася від своєї вчительки. Вона побачила його випадково на Фейсбуці і запропонувала мені, чому б не взяти в ньому участь. Розповіла детальніше, які матеріали треба, що це за робота буде, чому присвячена ця буде робота і які роботи взагалі можна буде зробити.
Угу. А, до речі, о, як виглядав твій творчий процес?
Як завжди, фонова музика, ретельно підібрані матеріали, колір, робота з вчителем, десь якісь підказки. Ну, в основному злагоджено і спокійно, тому що з нервами нічого не вийде.
Угу. А над якою роботою ти працювала для цього конкурсу?
Над лялькою-мотанкою.
Угу. А як довго йшла робота над нею?
Три місяці, але не щільного графіку, а десь там два-три рази на тиждень.
Угу. Тобто на, протягом трьох місяців виготовлялася ця, ця лялька.
Так.
А, чудово. А які емоції ти відчула, коли от дізналась про свою перемогу?
Я була дуже рада, тому що це моя робота, яку я зробила власноруч і не марно робила, <laughs> як виявилось. Тому я була дуже рада цьому.
Угу. А скільки загалом було учасником? Чи ти, чи цієї інформації...
Цієї інформації я не знаю.
Так. А що для тебе означає виграш у цій всеукраїнському конкурсі? Перше місце все-таки.
Як я й сказала, що не марно, що я можу зробити класно своїми руками, що ця робота дійсно гідна цього конкурсу. І в цілому сам конкурс приніс мені неабиякі емоції виготовлення виробу.
Угу. А, чудово. Які плани в тебе та амбіції на найближчий час? Чи продовжиш ти приймати участь там в подібних конкурсах, так? Чи продовжиш ти займатися от саме мотанкою? Ну, дуже, дуже цікаво про це послухати.
Ну, мотанку, скоріш за все, я буду робити вже для себе, як якісь оберіги, прикраси для будинку. А зараз я працюю вже на наступний міжнародний конкурс е- з сучасними і не тільки українськими техніками Е, Працюємо зі стрічками, вишивка стрічками, і я сподіваюся, що там також займу якесь місце.
Угу. А й це зараз дуже вражаючий міжнародний конкурс. Як е, до нього ти долучилась?
Е, Так само через вчительку вона завжди повідомляє, коли з'являються якісь нові конкурси, е, каже, що це повинна бути за робота, а деталі, що саме, які матеріали, ти вже вигадуєш сам, аби це виглядало дійсно гарно.
Угу. А що надихнуло тебе от саме на, ну, займатися мотанкою? Чому саме мотанка? Чому саме такі ляльки?
Тому що це український виріб, і зараз, коли відроджується оця українська культура, це дуже важливо і це наші оберіги.
Угу. А скільки загалом ти виготовила? Чи це поки що перша твоя була, можливо?
Ні, взагалі, напевно, три-чотири десь, так, ну, три точно.
Угу. І одна з них зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі.
Так.
А інші, які ти робила, вони теж були для якихось конкурсів, чи от все, як ти кажеш, для себе?
Ну, в основному для себе, але зберігаються вони, звісно, у нас в школі як м, показати дітям, щоб вони також працювали, що це може бути гарно, що українська культура дійсно важлива.
Угу. А хто підтримує тебе в цій справі?
Мама, м, батьки, да, в принципі, всі рідні.
Угу. А чим особливо тобі подобається? От саме, ну, це така досить, досить така, знаєш, кропітка робота. Ну, це потрібно терпіння, сидіти. От як ти, і, і де ти береш натхнення на створення от саме там якоїсь, якоїсь ляльки?
М. М, Черпаю з історії наших військових. Е, Наприклад, якщо це лялька-оберіг, то ти там можеш зробити вишивки, можеш додати якихось деталей, ліхтарів, що це як для наших військових, щоб вони могли повертатись додому. Е, Лялька Україну я робила також, зобразила там і герб додала, і українські кольори, і подвоєні спідниці також в жовто-блакитних кольорах, щоб зобразити, що Україна дійсно сильна держава, а не просто
Тобто такі вони в тебе патріотичні, так, національні, для того, щоб ми не, ну, щоб люди, коли дивились, бачили, що це дійсно наша історія, наша культура і наші традиції.
так. Не забували так.
А, чудово. Що потрібно для того, щоб... Я, по-перше, як давно ти почала займатися от саме цією справою?
М, Чотири роки тому.
Чотири роки тому. А, що потрібно для того, щоб стати успішним? От на, на, на твоєму прикладі.
М, Не нервувати, скажімо так. Хоча <laughs> це звучить дивно, тому що ти постійно нервуєшся, коли робиш щось важливе, але якщо постійно бігати, не збиратися з думками, то нічого не вийде. Треба бути спокійним і налаштованим на працю.
Угу. Так, а, три місяці ти витратила на виготовлення саме цієї ляльки, яка перемогла в конкурсі, так? А скільки часу в день йде? Скільки ти в тебе от саме ця справа?
Години чотири.
Чотири години.
Так.
Безперервної роботи.
Ні, ну можу десь там відійти, попити водички, сходити пере- перекусити, але чотири години – це с- середня така
Угу. А що б ти порадила молодим дівчатам, хлопцям, які також от хочуть почати займатися, з чого їм почати?
З найменшого почати вишивати, в'язати, хоча б зашивати шкарпетки, аби знати, що таке голка з ниткою. А в цілому починати з чогось маленького. Дійсно, вишити там якийсь рушничок невеличкий, зробити пано у українському стилі, зробити міні-версію ляльки-мотанки, де не треба дуже багато матеріалу і часу.
Угу. А чи є якісь стандарти у виготовленні цих ляльок?
Ні, це може будь-що. Це може бути і маленька до п'ятнадцяти сантиметрів, і найбільша до метру навіть, як на масляну роблять.
Угу. А якого розміру була твоя лялька, яка поїхала на конкурс?
Е, ну, не більше половини метра.
Ну, але це дійсно, ну, велика, <laughs> я б сказав би так, велика.
Ну так.
А, тому зрозуміло, чому аж три місяці пішло на неї. А, що найголовніше в цій справі?
Ну, вкладати емоції, тому що е, треба відкидувати весь негатив і думати лише про хороше, закладати якісь туди традиції, думки свої під час створення. Тому що це буде а, обов'язково як оберіг, незалежності від того, що ти вкладаєш в цю ляльку.
Угу. А чи плануєш ти пов'язати своє життя в майбутньому з цією справою?
Може бути таке. Можу відкрити свої якісь магазини і продавати там іграшки або браслети, або ще купу різного.
Угу. Тобто ця справа може перейти в таку, таке захоплення, може перейти в даже таку справу, так, і якась там сувенірка традиційна наша.
Так, може, легко.
<laughs> А це був перший твій конкурс такого масштабу?
В масштабності, ну, мабуть, так. До цього були обласні, а всеукраїнські такі великі – це вперше.
Угу. А, і зараз ти готуєшся до міжнародного.
Так.
Чи відчувається якась, знаєш, ем, більша така напруга, якась більша відповідальність а, перед, перед взяттям участі вже саме в ньому?
Звісно, це вже більший етап, ніж всеукраїнський, це вже тебе будуть оцінювати не лише наші люди, а ще й з-за кордону, і ти не знаєш, наскільки їм буде це подобатись чи не подобатись. Тому, звісно, переживаєш.
А, скільки країн, невідомо також, я поки що ні.
Поки що ні.
Але що потрібно було для того, щоб взяти участь?
Ну, заповнити, звичайно, анкету, подивитися, які взагалі види е, мистецтва можна використовувати, техніки. Е, ну, і загалом для того, після заповнення анкети, скажімо, треба було пройти якусь реєстрацію, е, бо міжнародний конкурс набагато більше праці потребує, ніж всеукраїнський.
Угу. А він буде проходити онлайн?
Чи ви будете надсилати свої роботи?
Е, на- Надсилається. Е, Якщо робота якась е, зі скла чи інших хрупких матеріалів, то вони їх не приймають, тому що їхати далеко. Але якщо це якась вишивка, якщо це якісь е, візерунки, прикраси, то все надсилається.
Угу. А, скільки часу дається на виготовлення? Чи теж поки що нічого, ніяких моментів?
Так, термінів немає, лише початок, до котрого треба зробити цю роботу.
Угу. І до, до, до коли треба її відправити?
До березня відправити.
Угу. А ти вже працюєш над цією роботою?
Так.
Що це буде за робота?
Це буде е, така вишивка стрічками, е, японською технікою, і ми м, будемо виготовляти птаха, е, який буде символізувати саме Україну.
Чудово. А, Вероніка, я хочу тобі подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії, так, і а, побажати тобі, звичайно, успіхів у твоїй справі, і щоб в міжнародному конкурсі після нього ми також зустрілися в цій студії і вже теж було перше місце. Я тобі дуже цього бажаю.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про конкурс дитячо-юнацької творчості «Квітуча палітра». В гостях у нас була переможниця конкурсу Вероніка Сергєєва. Побачимось на першому міському, бережіть себе та на все добре.